Ми граємо сьогодні в гру Цар гори.
У нас є трубочки, є кульки. І нам потрібно, хто перший добереться до самого верху.
Якщо хтось перший вже займає оце місце, то цей, ну, другий жде, поки перший перейде на інше. Потім він переходить на той етаж, там, де перший був, і так цей, якщо вивалюється, то він займає оце місце, де ходить і
Побіждаємо.
Так, всім зрозуміло? Я навіть слова не сказав. Оце круто. І на рахунок 3. 1, 2, 3. Почали. Ну давай, я чекаю.
Сама начала.
Я не можу.
Давай я почекаю тебе. О, ні, надо спішити.
Ну я не можу. Я не можу.
Так. Я тебе почекаю. У мене є забагато часу ще. Ей, я можу. Принесіть мені журнал. Ей! <laughs> Це не можна.
Що я схитила?
Так не можна. Ставте в коментарях, за кого ви. За неї чи за мене. Вона махлює.
Я вообще за папу.
Почекайте.
<laughs> Ага.
Нет, нет, нет!
<laughs> Да-да-да. Да-да-да-да.
Стой, стой, тихо, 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 тихо.
Що тихо, тихо? Ти, я майже був переможцем. Ти взяла.
А як це так? Так не,
Да!
так не можна.
<laughs>
Кольцо на пальчик, да?
Це технічна поразка. Тому перемагає тут тато. Я перемагаю.
Нет. Я була выше.
Хто не Чому ти була вище?
Я була выше.
Ти завалила всю башню.
Давайте спочатку ще.
Все. Що спочатку? Ні.
Пишіть в коментарях, хто виграв.
Пишіть в коментарях, хто переміг. Як, на вашу думку, як ви думаєте, хто переміг? Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Пока.
Я переміг.
Я.
Добре, у нас, ні, у нас нічия.
Я перемогла.
Давай так. Давай домовимося, що перемогла дружба.
Я померегла. Я померегла.
Так? Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Пока.